Дуже класний рецепт, мої хороші, з пряженим молочком рекомендую. Тісто взагалі дуже просте, воно робиться за хвилину. Ми беремо 250 грамів згущеного молока, 100 грамів вершкового масла, можете розтопленого, м'якенького, дрібка солі,
350 грамів борошна,
чайна ложечка розпушувача. Все це просіємо. Тісто виходить таке ароматне за рахунок вершкового масла і згущеного молока, що просто їв би сири. Розкатуємо в пласт десь 2 см. Вирізаю ось такі невеликі кружечки. Ось так. Беру ось таку звичайну кришечку, роблю таке заглублення. Поки що перекладаю на пергамент. Велику кількість будь-якого джему. В мене сьогодні це вишневий. Можна і без нього, це настільки повноцінне смачне тісто, але, як то кажуть, варенням печиво не зіпсувати. Все верх-низ 15 хвилин. З Богом!
Так гарно підходять, такі запашні, дуже симпатичні. Якщо деякі трошки витечуть, от бачите, вони зараз починають так булькотіти, трошки витечуть. Це не смертельно взагалі. Нічого там страшного немає.
А другу партію я вирішила зробити з маком. Туди ж за вишенкою, з Богом, на 15 хвилин. Ловіть рецепт, мої хороші. Підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. І до нових зустрічей!